Цей день нарешті настав, але цього року я думаю, що все буде окей. Тому що я з Каролінкою домовився, що ми будемо складати ялиночку, і вона погодилася. Каже, на наступний рік знову її зберемо. Я витягнув коробку ялинки, і вона вже нікуди не годиться. Вона повністю вже розломана, подерта. Вирішив купити на Новій пошті дві коробки. Ось це наша коробка. Вона, бачите, вже повністю вся розвалена. Тут ще в ній зберігаються контейнери на іграшки. Я купив дві коробки. Можна сказати, найбільші. Це типу як тубуси новорічні. Дивіться, як все співпало. Новорічні коробки під новорічну ялиночку. Клас. Я надіюся, що їй хватить. Вона тут десь 80 на 25 і на 20, якось так. Бо ця була метрова, навіть більше, метр 10 чи метр 20. Але тут там дві частинки вміщалися з одного і з другого боку. Я думаю, що одну частину я вміщу в одну коробку, другу в другу і ще напхати туди іграшки. Ну, зараз будемо бачити. Ще чекаю, поки Каролінка додивиться мультик, тому що їй дуже сильно полюбилися оці от діснеївські мультики. Вона зараз дивиться елементарно, тобто стихії. Хто дивився такий мультик? Хто не дивився, можете подивитися, цікавий. Там вогник і... Коротше, різні стихії живуть в окремих районах. Але одного разу та потрапив водяник туди, зайшов у район, де живуть вогники, ну і запалився вогник. Коротше, цікавий буде мультик. Дітям сподобається. Просто я Кароліну якось привчаю вже до довгометражних мультиків. Так, все, склав я вже дві коробки. Коротше, вони по висоті чуть менші за цю, але по ширині і глибині якраз в сам раз. Така сама, як ця коробка. Просто тепер вони будуть новенькі, ще й новорічні. Хочу, щоб Каролінка допомогла мені складати ялиночку. Не знаю, чи вона захоче, але хоча б хай іграшки вискладає їх в ряд, посортує, щоб я міг їх поскладати красиво. Вона каже, то все добре, але я не люблю, коли от пилисосять, тому що нічого не чути в мультиках.
Мамо, не хвилюйся, тобі лише друг.
Ну що, Каролінка, будемо розбирати ялиночку?
Так.
Добре, ти будеш мені допомагати?
Так, ти мені будеш подавати, я буду їх сортувати в кожну цей команду.
Добре, в кожну команду. Окей. Так, ну що, погнали з верхівочки.
Оп. Так, перша у нас іграшка є. Тримай. Я вже не пам'ятаю навіть, як вони там саме мають розкладатися. Тримай. Тут ще ті з блискітками іграшки, оті з блискітками потім буде вся хата в блискітках. Але нічого, ми це все попилисосимо. Каролінка така татова допомічниця, вона розкладає, де є маленькі, де є середні, де є великі. Ні, оці от, дивися, ці маленькі йдуть до маленьких, ці от середні йдуть до середніх. Верхівка в нас просто окремо.
Ну я просто хочу.
А, вона хоче по-своєму. Типу матові, з блискітками. Окей, хочеш так? Добре. Зараз тебе у задачу. Тримай саму більшу. Де вони там мають іти? Ось тут? Добре. Хорошо. На тобі чорну блискучу. Тримай. І вони не поб'ються, хоча одну іграшку ми за цей рік зламали, правда?
Ага, а яка?
Вона впала, покотилася, сама велика розбилася. Точніше, навіть не розбилася, а оце от кріплення, воно відірвалося і разом, коротше, з верхівкою.
Яка?
Тримай.
А я потім знайшла.
Ну, ти знайшла, але іграшка вже поломана, тому ми одної, на жаль, не маємо. Але нічого, тут ще купа є іграшок, і я надіюся, що ми наступного року, Каролінка, купимо нові якісь кольори.
Червоний, рожевий, а верхівка буде чорна.
Угу. Ага, ясно. Коротше, у нас буде ялинка Rainbow.
Вона буде різнокольорова.
Тримай. Різнокольорова.
Ой.
Ой, так, щоб ми зараз ще то не побили. Той кристалик, та він приклеюється. Ні, тримається, все добре. Ну там на подвійному скотчі. Ми розбираємо, коли закінчується зима цього року. Ну, вона і так довго постояла, тому що минулого року ми її скоро збирали. І тому Каролінка була менша і плакала, не хотіла, щоб ми її збирали. А цього року Кароліна вже доросла, правда?
Ага, і я не плачу.
І ти вже все розумієш і не плаче. Тому що вона знає, коли складаємо ялинку, наступає весна. А весною хто народився?
Кароліна.
Каролінка народилася весною, тому якщо ми знімаємо ялинку, вже Миколай не буде приходити, значить до Каролінки на день народження прийдуть нові подаруночки.
Так.
Коротше, в Кароліни і так майже кожен день, як день народження, постійно дарують подаруночки. Виявилося, що ось ця от іграшка була якась мега популярна, що Каролінка її вибрала в Леоленді. Це Big Paw називається.
Їх є маленькі, отакі, як Кароліна вибрала, а є ще дуже-дуже мега величезні.
А я великий, мега величезний ведмедик.
Ведмедик ще був там, так?
Не.
Ого. А ти вибрала міні-по. Він тобі сподобався найбільше оцей равлик?
Так.
Класно. Бо Кароліна, коли вибирає сама іграшки, то вона їх дуже-дуже сильно любить, вона от з ними постійно тепер спить. В неї тут міні-пол оцей. Він прикольний, він дуже м'ягенький. І Славко, плямистий далматинець. З мультика 101 далматинець. Дала таке українське ім'я йому.
Чуєш, оце буде посередині.
Так, тут сортування проводиться дуже швидко. Молодець. Ми вже половинку нашої красуні розібрали. Так, не спішимо. Для нас це майже як гра. Дивись, як ми швидко справляємося. Тримай. Мама прийде, скаже: о, вже нема такого от новорічного настрою в хаті. Вже ялиночки нема, нічого не світиться. Але нічого. Ми на це місце назад поставимо сюди Кароліни коляску, так?
Ага.
Що, думаєш?
А оця от полка буде далі стояти тут.
Ну так, ми вирішили, що той стелаж буде там. Ми вже його переставляти не будемо, поставимо сюди коляску. Або можна замовити одну прикольну штуку.
От бачиш, як я посортував?
Дуже красиво сортуєш. Клас. Мені потім легко буде це все пакувати в ті пакунки. Мало-помало і вже всі іграшки ми практично познімали. У нас тут на ялинці знаходиться більше 50 іграшок, було 60. На одну стало менше. Можна написати, скільки в нас залишилося іграшок. Великих кульок дуже багато. І що, це проблемка?
Угу.
Вони розсипаються?
Так.
Ясно. Ну, складай. Їх буде ще більше?
Чуєш, воно почало гриміти.
Почало падати? На, тримай, їх ще буде більше.
То що ж, будемо одну ночі розбирати?
Ну, побачимо. Може, справимося швидше. Вона вже майже розібрана, бачиш. Тільки деякі іграшки, що тут лишилися, їх треба просто познаходити.
Дивіться. Блискуча родина, проста родина і суперродина.
Ясно, супер родина, то така глянцева, матова звичайна, а ця блискуча. Клас.
Чуєш?
Дала назву іграшкам кожна в якій родині.
Чуєш? А оце їхні великі батьки.
Чую. Чорні?
Так.
Тримай. Так, мушу заглядати ще під ялинку, тому щоб не пропустити ніяких іграшок. Що там ще є іграшки чи нема вже? Ану подивись тій ялинці. Нема?
Давай тоді будемо знімати ось цю от стрічку.
Давай, давай.
На, тримай. Ні, ні, так не тягни, бо зараз вся ялиночка в нас впаде і буде дуже багато від неї тих голочок.
Кінець.
Угу, можете на диван нести. Найтяжче це, напевно, було скрутити ось ці от гірлянди, а на другий рік їх розплутувати як павутину. Так, тут понаплітали, як павучки-малятка на ялинку. Так, хто любить розбирати ялинку? Є такі любителі, чи є тільки ті, хто любить її складати? Мені здається, що є такі любителі, які не люблять ні складати, ні розбирати ялинку. Ялинку ми вже всю розібрали. Зараз будемо її складати, розбирати напополам.
А мені не шкода.
Не шкода тобі ялинки, що ми збираємо? Добре. Бачите, дитинка підросла, і як змінився її настрій і ставлення до ялинки через рік. Вона, в принципі, і без іграшок гарно виглядає. Біла ялиночка. Так, дістав я ці всі футляри. Зараз будемо їх сортувати.
Кажи.
Каринка хоче сама. Треба самі більші іграшки сюди кидати. Я буду тримати, а ти будеш пакувати їх.
Посередині.
Ясно.
Ой, чуть не промах.
Ну давай. Є трьохочковий. Зараз оце ми заклеїмо і будемо переходити. Коротше, всі запакуємо і потім будемо думати, як нам запхати в нові коробки. Так, давай тепер верхівку сюди пхаємо. Запхай. Ні, то гострим треба сюди.
А.
Отак, так. Запихай, запхай.
Ай, ай, кнопка.
Оп, є. Молодчинка, верхівка у нас вже є також. Так, і що в нас міститься ще там ті чи ні? О, дивись, вуаля. І всі вмістилися в цю коробочку. Раз. І заклеїли. Наступна у нас тут такий от є тубус, і в нього треба напакувати оцю от золоту змійку. Та. Кидай, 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 кидай. Все, напакували. Пакуємо.
Пакуєш погано.
У нас тут макарони повилазили, треба їх всіх позапаковувати. Містилося все, дивись. Хоп. І закрили. Є, містилося. Ну, коробка трошки тріснута, але яка є.
От і все.
Все, зібрали. Тепер переходить час до ялинки. Так, цієї коробки нам не потрібно. Давай ще я оці заберу. Іди неси дві коробки новорічні. Вони легенькі. Можеш по одній нести. Будемо помалу складати цю красуню. На розбірну. Хоп, і все. Я думаю, вона мала би нам вміститися в дві коробки. Дивіться, яка силачка йде. Ого! Нічого собі. Вау! Аж дві принесла? Ти така сильна? Так?
Угу.
Ану покажи силу. Ого-го, оце сила!
Так. Можна поки що це побавитися коробками?
Що? Ну, бався, бався. Я ще поки це всі гілочки доверху поскладаю, це трохи займе ще часу. Потім допоможеш мені їх складати сюди всерединку.
Добре, я хочу побавитися в місто.
Добре, бався. Кароліні подобається щось коробки такі картонні. От ми замок розмальовували такий картонний. Я замітив, що продаються такі от картонні штуки, досить класні. І її можна помістити ось сюди замість ялинки. Як думаєте, варто чи ні? Думаю, багато хто догадався, про що я говорю. Там буде така велика будівля, в яку Кароліна хоче залізти. От, ще й плюс розмалювати. Це найскладніший, найбрудніший етап. Її скласти і потім це все попилососити. Кароліна мені допоможе, бачу. В неї стільки завзяття з тими коробками, думаю, що це якісь як ворота. Вона справді вмістилась, просто її треба запихати так зверху вниз. Там тій коробці було добре, ти збоку відкрив, поставив і закрив. А тут ледве ми вмістили. Може, її не тим боком сюди пхав, але я так запихав з такою метою, щоб ще можна було сюди запхати іграшки. Дивіться, скільки місць. Багато. Кароліна бавиться, я їй дав стару коробку, щоб вона побавилася. Тут ще можна напакувати і напакувати іграшок скільки хочеш. Навіть ось такі от великі пакунки, дивіться, вміщаються. Ці ножки може десь сюди на бік. О, і тут ще щось міститься. Кулечки в нас ідеально вмістилися. І ще щось метелики поставлю. Так, о, вмістилися. Єдине, що ця от ніжка. А ні, закриється. Все, супер, закривається. І лишилася ця маленька. Ми планували поміняти ялинку цього року, але якось цей рік такий собі не було настрою до того. Навіть іграшки нові не купляли. Може, наступний буде краще. Ну все, дивіться, запакував класно і верхівку, і ті іграшки. Все вмістилося. Я так думаю, що ще може в ці кульки навіть вмістяться. Кароліна збудує якийсь там будинок. Так, а в нас буквально за тих 5 хвилин вже відбій. Так.
Ох.
Їсти.
Дивіться, ця коробочка взагалі ідеально вмістила в себе абсолютно всі іграшки. О, все, можна її заклеювати. Чого ми до того раніше не додумались до цих новорічних коробок? Дивіться, склав ялинку. Таке враження, що, не знаю, бавився з котом, весь поцарапаний. Всі руки. Ну, там в ялинці є такі гострі дроти, коли складаєш ці гілки, і в них дуже часто царапаєшся. Хто має котиків, той зрозуміє, як то бавитись з котом, потім всі руки поцарапані. Так, Каролінка, ти сюди не йдеш, тут така зона прибирання. Я це все мушу попилососити.
А іграшки не спилососиш?
Окей. Ні, не буду спилосошувати іграшок.
Ти що?
Добре, ти бався, бався. Вона там збудувала місто собі з тих коробок і бавиться. Так, і доці вже ті коробки, скоріше за всього, не забереш. До обіднього сну, потім засне, то вже я вирішу, де їх там розмістити. Коротше, деякі підуть в шафу, а ця біла піде на викид. Часом я зараз їй дістану нові іграшки. Колясочка її любима від Cybex Priam. І ще там були вроді би якісь такі, що вона бавиться ними весною і літом. Ну, по вулиці любить гуляти з коляскою. І не з ляльками чомусь, а з м'якими іграшками. Тепер, я так поняв, цього Big Paw буде возити. Наталя дуже хотіла їй купити того Бейбі Борна, але Кароліна так дивиться на нього, каже, купимо тобі Бейбі Борна, так, ну, чую.
Оцей робот-захисник.
Захисник.
Та він охороняє місто, щоб ніхто злий не зайшов.
Муса, Шторм. Ясно. Ти Бейбі Борн хочеш?
Ні.
А чому?
Я не люблю ляльки.
А чому ти не любиш ляльки? А ляльки класно. Можна купити перукарський набір і робити їм зачіски. Чи ти любиш тільки людям живим робити, а лялькам не любиш робити?
Живим.
Ясно. А в колясці кого будеш возити?
Песики і людину.
Яку?
Не справжню.
Не справжню. Ну то значить лялька буде.
Ні, це не лялька.
А яку людину? Не справжню людину. Це буде лялька, не справжня людина. Правда? Бо я зараз таки не Бейбі Борн.
Тільки не Бебі Борн.
Коротше, скоріше за все, ту Барбі буде возити русалоньку. Аріель. Не знаю, чого їй не подобається Бейбі Борн.
Вона Ельза.
До Бейбі Борна можна ще докупити автокрісло і ванночку класну. А ти таке втрачаєш, Каролінка? Коротше, їй подобаються роботи, якісь машинки. А я надіюся, що це все переросте. Так, де наша коляска? Вона в шафі.
Спить.